Я хотів свою солідарність Ігорю передати Мосійчуку.
І Господь, витирає обличчя своє в рушник, на тому рушникові залишається його відбиток.
Людина, яка, я переконаний, пройде і це. Це сильний чоловік.
Зараз ця ікона так і називається «Спас нерукотворний».
Я хотів би передати кожному а, воїну добровольчих батальйонів, які сьогодні переносять якісь, на жаль, політичні страждання і знаходяться за ґратами або знаходяться під переслідуванням, може й поза ґратами.
Ми бачимо, що е, цю подію увінчує вінок із яблук, винограду, е, горох, квасолю, тобто все в плодах, все, все, але все оце виростає із невеличкого зернятка.
Мені здається, це непорозуміння. Мені хотілося, щоб ми з цього абсурду якомога швидше вийшли.
З невеличкого зернятка проростає і утворюється таке Господнє диво. З невеличкого зернятка і Божої віри виростає велике милосердя.
Я, знаєте, не хочу, не хочу сказати, що у нас в якійсь когорті ініціатив є ангели.
Успіння Пресвятої Богородиці. Сходами піднімається Богородиця до обителі Отця Небесного.
Ні, ми грішні люди, але ми повинні мати відчуття одне.
Зустрічають її ангели, говорячи тиша від херувим і славніший від серафим.
Сьогодні пріоритет номер один.
І увінчують це вінок із мальви, мальви квіти маминого дому.
На що повинна заточена бути будь-яка наша справа, це як виграти війну у Путіна.
Різдво Пресвятої Богородиці, напевно, найбарвистіший, найбарвистіший відок.
Виграти, не виплакати мир, не вистояти на колінах, не здати українську територію чи інтерес, вибороти перемогу.
Ми бачимо святе сімейство Іоаким і Анна, які схиляють.